Добрий день! Це відео буде продовженням попереднього відео про розв'язання транспортних задач. І це відео буде присвячено методу потенціалів. Якщо в попередньому відео було розглянуто, яким чином створюється перший опорний план для транспортної задачі, то це відео буде присвячено саме оптимізації, покращенню цього опорного плану. І метод оптимізації в даному випадку – це метод потенціалів. Розглянемо одразу на прикладі. Розглянемо наступну задачу. У нас представлено чотири постачальники, п'ять споживачів, представлені наявність вантажу на складах постачальників і потреба споживачів у даному вантажі. Причому вказана ще цінова матриця, тобто вартість доставки одиниці вантажу від постачальника до споживача. Отже, складаємо перший опорний план. З цього починається розв'язок задачі. Як складається опорний план, було розглянуто в минулому відео. Тут ми будемо використовувати метод мінімальної вартості. Нагадую, що для цього потрібно обрати мінімальну вартість із таблиці. В нас їх дві, чотири, чотири. Оберемо, наприклад, цю. І дивимося, що у А три на складі сто вісімдесят одиниць вантажу, а Б чотири потрібно всього сто одиниць. Відповідно, ми будемо поставляти сто одиниць. Для Б чотири ми закрили всі потреби, можна заштрихувати стовпчик для Б чотири, а на складі А три залишилося вісімдесят одиниць товару. Наступне, знову шукаємо мінімальну вартість, візьмемо ось цю четвірку. Тут нам потрібно е, наявно для А два сто п'ятдесят одиниць вантажу, для Б один потрібно сто десять. Отже, ми поставляємо сюди сто десять по максимуму, що можемо. Більше ста десяти не можемо поставити. І, відповідно, у нас залишається на складі А два п'ятдесят одиниць вантажу. Наступно вибираємо мінімальну вартість серед запропонованих, і це буде сім. Отже, тут наявна сто двадцять на складі, потрібно сто дев'яносто п'ять, звичайно, більше ста двадцяти ми поставити не можемо. Отже, склад А один у нас вже закритий. Наступно обираємо мінімальну вартість, і в даному випадку мінімальна вартість ось у нас сім А чотири Б три, і ми можемо сюди поставити сто шістдесят п'ять одиниць товару, стільки, скільки потрібно Б три. А все інше можна заштрихувати. При цьому у А чотири на складі залишилося вісімдесят п'ять одиниць товару. Порахували це двісті п'ятдесят мінус сто шістдесят п'ять. Наступно обираємо мінімальну вартість, це дев'ять із запропонованих цін, позначених у верхньому правому куті. Із А два в Б п'ять ми, нам потрібно сто тридцять одиниць, а наявно тільки п'ятдесят. Звичайно, поставимо тільки п'ятдесят одиниць товару і все інше заштриховуємо.
І так далі. Знову знаходимо мінімальну вартість десять із А три в Б два. І звертаємо увагу на те, що е, нам тут потрібно сто дев'яносто п'ять одиниць, сто двадцять вже поставлено, тобто залишилося сімдесят п'ять. На складі А три вісімдесят, отже ми сюди можемо поставити сімдесят п'ять одиниць товару. І в нас потреби Б два закриті. Наступне. Остання десятка, теж мінімальна вартість, А чотири в Б п'ять. Залишилося вісімдесят п'ять одиниць товару, які ми поставимо сюди. вісімдесят п'ять. І залишається п'ять одиниць товару ось тут. Тут у нас збалансована задача. Збалансована ми розглянемо ще в наступному відео. Збалансована задача – це коли сума потреб дорівнює сумі наявного вантажу. Тобто ми розподіляємо просто наявний вантаж. Отже, ми складаємо перший опорний план. Перший опорний план – це буде в нас, вираховуємо одразу, скільки коштує така доставка. Тобто це буде дорівнювати сто двадцять. Це ось із А один в Б два ми поставляємо сто двадцять одиниць товару по ціні сім, плюс сто десять по ціні чотири. Тобто ми вибираємо тільки базисні ячейки. Базисною називаємо ту ячейку, яка заповнена числом вантажу, який поставляється. Це базисні. Всі інші ячейки, які ми заштрихували або кажуть вільні ячейки, вони називаються вільними. Порожні ячейки називаються вільними. Ще раз повторю, що заповнені ячейки – це базисні, порожні ячейки – це вільні ячейки. Отже, записуємо вартість і розраховуємо її. І ця вартість дорівнює перший опорний план чотири тисячі дев'ятсот сорок. Якщо ви побачите помилку в розрахунках, будь ласка, пишіть у коментарях. Це можна перевірити, перерахувати і подивитися, чи правильно пораховано в цьому відео. Отже, ми створили перший опорний план, але це не означає, що він оптимальний і що меншої вартості доставки не може бути. Яким чином перевірити, чи буде цей план оптимальний чи ні? Для цього використовують метод потенціалів. І зараз ми його застосуємо. На першому етапі просто позначимо для кожного постачальника його потенціал О один, О два, О три, О чотири. Це ми самі вводимо таке поняття. І для споживача потенціали будуть В один, В два, В три, В чотири, В п'ять.
Працюємо тільки з базисними ячейками. Тільки з базисними, тобто заповненими ячейками. Почнемо з того, що ми будемо визначати самостійно потенціали споживачів і постачальників. В даному випадку ми від себе пишемо, що перший потенціал У один у нас дорівнює нулю. Ви можете обрати будь-яке число, і це не вплине на розв'язок задачі. Отже, перший потенціал У один дорівнює нуль. Перший потенціал записали, всі інші потенціали розраховуються за допомогою цін базисних клітинок. Отже, дивимось, перший потенціал працює в базисній клітинці з вартістю сім. Ця вартість пов'язана з іншим потенціалом В два. Отже, ми можемо сказати, що потенціал перший для А один і для Б два в сумі дає сім. У один у нас уже дорівнює нулю, то В два, відповідно, буде дорівнювати одразу семи. І таким чином нам треба розкрутити цю таблицю і заповнити, обчислити всі потенціали. Ще раз повторю, сума потенціалів у базисних клітинах дорівнює вартості перевезення. Дивимось, де ще в нас задіяна У один. В цьому рядку більше немає заповнених базисних клітинок. Отже, скористаємося В два. В два, Б два споживачем задіяна ще ось тут. В два У три в сумі дають десять, вартість десять. В два сім. Якщо сума дорівнює десяти, значить У три дорівнює трьом. Наступне. В два більше ніде не задіяно, проте У три задіяна ще в двох клітинках. У три і В чотири сума потенціалів буде чотири. У три дорівнює трьом, значить В чотири дорівнює одиниці. Наступна клітинка. Ціна буде одинадцять. У три дорівнює три, значить В п'ять дорівнює вісім. Ми можемо задіяти вже четвертий стовпчик, але він повністю вже врахований, четвертий стовпчик. І п'ятий стовпчик у нас було тільки з У чотири взаємодія. Тепер з У три. О, вибачте, з У три взаємодія, тепер знайдемо У чотири. В п'ять у нас дорівнює вісім, ціна дорівнює десять. Значить, У чотири дорівнює два. Ще раз, сума потенціалів У і В дорівнює ціні. Отже, У чотири дорівнює два. Наступне В п'ять задіяно ще в У два в другому рядку. В п'ять плюс У два дорівнює дев'ять. Тобто вісім плюс одиниця дорівнює дев'ять. Це означає, що У два дорівнює одиниці. Останні знайдемо В один і В три. Потенціали можуть бути від'ємними. Нагадаю, що метою було оптимізувати перший опорний план. Ми знайшли якісь потенціали, і тепер треба перевірити взагалі-то наш перший початковий план. Можливо, він був оптимальним і не треба нічого робити. Яким чином це перевіряється? Ми знайшли потенціали для базисних клітинок. Якщо б ви взяли інше число У один, то відповідно вийшли б інші потенціали, але б це не вплинуло на розв'язок задачі. Ще раз повторю, потенціали можуть бути від'ємними, це нормально. Наступне. Перевіряємо оптимальність за допомогою вільних клітинок, тобто незаповнених. Яка тут умова? Ті потенціали, які ми знайшли, їх сума в кожній клітині має не перевищувати ціну, яка вказана. Якщо це спрацьовує, це означає, що для цієї клітини поки що план оптимальний. Якщо ні, це означає, що план треба оптимізувати. Отже, будемо шукати ті клітини, в яких не спрацьовує ця нерівність. Перша частина У один плюс В один. Дивимось, нуль плюс три – це три, це менше, ніж вісім. Отже, тут все нормально з вартістю. Третю ячейку беремо У один плюс В чотири. За знайденими потенціалами це дорівнює нуль плюс один дорівнює одиниці. І знову це менше або дорівнює п'яти. Поки що все вказує на оптимальність, але не факт, що це буде так. Наступна У один плюс В п'ять. нуль плюс вісім дорівнює вісім, і це все одно менше або дорівнює одинадцяти. Я пропоную вам спробувати обчислити все подальше самостійно і звіритися з тим, що вийде в мене. Сподіваюся, що у вас вийшла приблизно така ж сама схема, такий самий запис. Отже, в усіх випадках у нас вийшло плюс, тобто що сума потенціалів менша або дорівнює заявленої початкової вартості. І тільки в одному рядку у нас виникла проблема. Це рядок У чотири В один. У чотири В один, ось ця ячейка. Це означає, що тут не спрацьовує оптимальність. І треба оптимізувати наш перший початковий план, використовуючи саме цю клітинку У чотири В один. Що ми зараз і зробимо. Для оптимізації ми будемо використовувати тільки базисні ячейки і цю одну вільну, яку ми будемо оптимізувати. Якщо у вас вийшло декілька вільних клітинок, які потрібно оптимізувати, ми обираємо тільки одну з них. Отже, я зараз зафарбую просто базисні ячейки для того, щоб було зручно ними користуватися. Виділених ячейок, які представлені, одна вільна, яку оптимізуємо, і всі базисні, треба створити цикл.
Причому в цьому циклі приймають участь тільки парна кількість клітинок, можуть не всі, звичайно, і рухатися можна тільки по горизонталі і вертикалі. Ну, в певному сенсі це така гра, яким чином з цієї жовтої і якихось трьох чи п'ятьох зелених створити цикл. Спробуємо це зробити. Наприклад, будемо рухатись, нам потрібно по горизонталі або вертикалі. Якщо ми будемо рухатися по вертикалі, то в даному випадку записувати там за мною не потрібно. Ми можемо прийти сюди, але після вертикалі, після горизонталі ми маємо рухатися вертикально, а вертикально у нас немає жодної базисної клітини, отже, нічого зробити не можна. Що можна зробити? Я можу перескочити цю клітинку і перейти одразу до цієї клітини. Рухаю звідси вертикально. Якщо я буду рухатися вертикально, одразу покажу, що якщо я прийду в п'ятірку, то далі мені нікуди рухатись, бо цикл я не зможу утворити з цієї клітинки. І з сімдесяти п'яти теж не зможу утворити цикл. Тому я змушена рухатись одразу сюди, у п'ятдесят. Наступне, в рядку з п'ятдесятьма знаходиться ось ця базисна клітинка. І вона дозволить створити цикл разом з вільною жовтою клітинкою. Ось це в даному випадку цикл. Наступний крок. Я залишила виділеним кольором тільки ячейки, які використовувалися у циклі. Жовту ячейку, вона була в нас порожня, тепер ми маємо її заповнити. Я ставлю сюди плюс. Причому ставлю це олівцем, так, щоб ну, потім можна було прибрати. Наступне, рухаємося по циклу і чергуємо плюс-мінус, плюс-мінус. Тут ставимо мінус, тут плюс, тут мінус. Ми працюємо з вантажем. Ми маємо додати або відняти певну кількість вантажу. Подивимося, скільки вантажу ми можемо відняти максимально. Сума вісімдесят п'ять – це буде основна сума, яка буде рухатись за цим циклом. Тобто там, де мінус, я віднімаю вісімдесят п'ять, там, де плюс, я додаю вісімдесят п'ять за цим циклом. І створюю нову таблицю. На цьому етапі ми зображуємо нову табличку порожню і будемо її заповнювати. Базисні клітини, які були заповнені раніше, ми просто переписуємо тоді ті ж значення, які були. сто двадцять, сімдесят п'ять, сто п'ять і так далі.
Так далі входить тільки сто шістдесят п'ять. А ось тепер працюємо з циклом. Там, де плюс, ми додаємо вісімдесят п'ять, тут нічого не було. Отже, тепер ми сюди додаємо вісімдесят п'ять, і це виходить просто вісімдесят п'ять. Тут у нас вісімдесят п'ять мінус вісімдесят п'ять – це нуль. Тобто ми створили з цієї клітини зараз вільно. Наступна клітина п'ятдесят. Тут стоїть плюс, значить п'ятдесят плюс вісімдесят п'ять – це буде сто тридцять п'ять. Заповнюємо цю клітину. Наступний крок. Мінус. Там, де мінус, ми маємо відняти вісімдесят п'ять. сто десять мінус вісімдесят п'ять – це буде двадцять п'ять. Ми створили новий опорний план. Порахуємо повну вартість перевезення при такому плані. Що вийде? еф два буде дорівнювати. Це наш новий опорний план, еф два дорівнює сто двадцять помножити на сім. Знову ми рахуємо кількість одиниць вантажу помножити на вартість перевезення. двадцять п'ять помножити на чотири плюс і так далі. Розраховуємо всі вартості і перевіряємо, чи зменшилася наша сума перевезення. В правильному напрямку ми рухаємося для того, щоб оптимізувати наш план. Вартість перевезення реально зменшилася, це чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. Якщо ми працюємо просто в гривнях, то, звичайно, це незначна сума для таких перевезень, але якщо ми рахуємо в мільйонах, то це вже більш значна різниця. І тут ми значно зекономимо. Але тепер це ще не остаточний розв'язок цієї задачі. Треба перевірити, чи оптима-, оптимальний це план, тобто перевірити за допомогою методу потенціалів. І знову проробляємо той самий крок, що й був в попередньому кроці з методу потенціалів. Спробуйте зробити самостійно, і зараз я покажу, який буде результат. В мене вийшли наступні потенціали. Будь ласка, якщо ви побачили помилку, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, щоб інші, хто переглядає відео, ну, були впевнені в своїх силах, якщо в них вийшло щось не так. Наступне. Базисні вільні, базисні змінні пораховані, а тепер перевіримо на оптимальність вільні змінні. У один і В один в сумі дають три. Тут вісім, тобто ця клітинка все нормально з нею. У один В три шість, да, це менше дев'яти. У один В чотири один, це менше п'яти. У один В п'ять це буде вісім, менше ніж одинадцять. Перший рядок, усі потенціали поки що працюють нормально. У два В два вісім в сумі, а тут дванадцять, все нормально.
У два В три сім менше чотирнадцяти, все правильно. У два В чотири два менше восьми, все правильно. Перевіряємо далі. У три В один шість менше семи, чудово. У три В три дев'ять в сумі менше дев'ятнадцяти, все чудово. У чотири В два вісім менше дванадцяти, нормально. У чотири В чотири два менше тринадцяти і останнє у чотири В п'ять, це буде дев'ять менше за десять. Це означає, що для всіх вільних клітин виконується умова оптимальності. Отже, заданий план, яким створений план, і є оптимальним. Все, задача розв'язана. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів, до побачення.